Шановні колеги, розпочинаємо нашу комісію. Сьогодні у нас присутні, не бачу, Валерія Олеговна мається чи не мається. Бачу Оксану Васильівну, да, Ілью Миколайовича і Ольгу Миколаївну. Ага, ой, дякую, Валерія Олегівна. Із депутатів у нас сьогодні <laughs> приймає участь Лехан Ольга, Акула Василь Володимирович, Унацька Олена Василівна і Куценко Микола Іванович. Так як у нас секретар не може приймати участь, точніше, не може виконувати свої обов'язки, зараз вона відсутня, то я пропоную, щоб Василь Володимирович був секретарем цієї комісії. Хто за? Дякую. У нас сьогодні два питання, то якщо є пропозиція щодо порядку денного, готова вислухати, якщо ні, то голосуємо затвердимо в цілому. Хто за? Чудово. Перше питання – це у нас про проєкт розпорядження голови обласної ради про виконання обов'язків директора комунальної установи Комарівської психологічного інтернату. Нагадую, це той інтернат, де ми не погодили звільнення Усенка, зараз його звільнили, і на це там буде виконувати обов'язки Шаповал. Він же, так я розумію, працює в цій установі. По цьому питанню у нас доповідає Ковальова Олена Михайлівна, заступник начальника управління з питань комунальної власності виконавчого апарату обласної ради. Будь ласка, пару слів нам, Олена Михайлівна.
Доброго дня, шановні депутати. Як ви справді нагадали, на минулому тижні на сесії обласної ради було прийнято рішення щодо звільнення Усова Євгена Васильовича, директора комунальної установи Комарівського психоневрологічного інтернату, із займаної посади за угодою сторін, за строковим розірванням контракту. Поряд з цим до Харківської обласної ради 3 лютого цього року надійшла заява від заступника директора зазначеної установи Шаповала Олега Олексійовича щодо покладання на нього виконання обов'язків директора комунальної установи Комарівського психоневрологічного інтернату. У зв'язку з наведеним управлінням з питань комунальної власності підготовлено відповідний проєкт розпорядження голови обласної ради, які пропонується покласти обов'язки директора комунальної установи Комарівського психоневрологічного інтернату на Шаповала Олега Олексійовича до вирішення питання щодо призначення нового керівника зазначеної установи. Прошу підтримати зазначений проект розпорядження. Олег Олексійович Шаповал наразі є у студії. Якщо є якісь питання, я сподіваюся, він зможе на них відповісти.
Да, якщо можна, в мене є питання. Скажіть, будь ласка, пане Шаповале, скільки часу ви працюєте в цій установі? Ну, трішечки про себе розкажіть.
В даній установі працюю 3 роки. До цього працював 10 років директором територіального центру соціального обслуговування. Соціальна сфера для мене не нова, тобто я вже в ній майже 15 років в соціальній сфері на керівних посадах.
Дякую. Колеги, маємо запитання до доповідачів?
Ну, тоді я пропоную інформацію взяти до відома, погодити даний проєкт розпорядження голови обласної ради. Хто за? Чудово, дякую вам велике, що доєдналися. Друге питання – це про проєкт розпорядження голови обласної ради, який перелічений в порядку денному. Чи є необхідність це зачитувати? Якщо ні, то будемо заслуховувати від... Немає. Дякую. Тоді давайте, Олена Михайлівна, коротенько послухаємо вас.
Шановні депутати, на підставі протоколу номер 19 засідання комісії з розгляду питань стосовно списання майна, що знаходиться у спільній власності територіальних громад сіл, селищ, міст області, управлінню з питань комунальної власності виконавчого апарату було рекомендовано підготувати відповідні проекти розпоряджень стосовно передачі з балансу на баланс в межах спільної власності майна спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст області. Пропонується низка проєктів розпоряджень про списання майна шляхом безоплатної передачі з балансу комунальної установи Куп'янського психоневрологічного інтернату на баланси комунальних установ, комунальної установи Ржавецького психоневрологічного інтернату, комунальної установи Комарівського психоневрологічного інтернату, комунальної установи Харківського геріатричного пансіонату ветеранів праці Харківської обласної ради відповідно до додатків 1.3 до зазначеного проекту розпорядження. Це є майно, яке наразі не використовується Куп'янським психоневрологічним інтернатом і пропонується для передачі для здійснення статутної діяльності вищезазначених трьох комунальних установ.
Дякую, Олена Михайлівна. Колеги, маємо запитання до доповідача? Чудово. Тоді я пропоную ставити на голосування інформацію взяти до відома, погодити даний проєкт розпорядження голови обласної ради. Хто за? Чудово. Колеги, питань більше немає в порядку денному. Я вам дуже-дуже вдячна. Якщо є якісь пропозиції, готова вислухати. Якщо ні, тоді пропоную закінчувати. Так, пані Олена.
Да. Вибачте, це я зачитала тільки одне із розпоряджень, яке є, їх тут 8.
Так, Олена Михайлівна, ми бачили нам, ну, щоб не затягувати час, ми ознайомилися, якби були запитання.
Комісія вивчені всі питання, да, відпрацьовані всі документи на відповідність вимогам чинного законодавства, майно в наявності, ліквідне і передається для здійснення статутної діяльності. Всіх цих установ.
Ну, це, я так розумію, це все, що було в Куп'янському, правильно, нашому інтернаті, передається.
Не тільки в Куп'янському, там передача йде із Куп'янського психоневрологічного інтернату, із Безмятежинського на Панютинський психоневрологічний інтернат, Це із геріатричного пансіонату ветеранів праці на баланс Малижинського, Зміївського і Панютинського інтернатів. Це передача з Богодухівського геріатричного пансіонату на баланс Богодухівського психоневрологічного інтернату.
Олена Михайлівна, бачу, порядки денному, це ми все читали. Дякую вам велике. Не будемо затримувати колег. Ще раз ставлю на голосування інформацію взяти до відома і погодити дані проект розпорядження голови обласної ради. Хто за? Чудово, колеги, дякую вам велике. Питань, якщо не маємо, я вам дуже вдячна за плідну співпрацю. Буквально під 10 хвилин ми вже впоралися. Дякую, всім гарного дня.
Дякуємо.
Дякуємо.
Дякую, гарного дня.
До побачення.